Проїдемось, друзі, на метро, покажу вам е, сучасну станцію метро Геллерт у Будапешті. Але спочатку нам потрібно буде купити білети. І покажемо вам цей процес. Білети купуються на такому автоматі в Будапешті, на метро, на трамваї. Ну і, власно кажучи, будемо купувати. Тицькаємо. Так, що ми тут маємо? Ну, виберемо мову. Мова тут у нас найближче до розуміння англійська. І який нам потрібний білет. Single tickets. Цей. Візьмемо два. О, ні. Два. Так. Коштує це у нас сімсот форінтів. Pay. Оплата. Но автомати не дуже добре відгукуються на наші тицьки. Так, друзі, вдалося нам натицькати. <laughs> Тицькаємо далі. Що у нас? У нас готовка сімсот форінтів кеш. Ну, щось мене, мене не хоче слухати апарат. Ну, будь ласка. Дочка натискає і <laughs> ось сюди вкладаємо гроші. Ну, їж. Їж давай вже. Так. Одна купюра і ще другу. Дві по п'ятсот форінтів. Приймай, приймай. На, на. Ням-ням-ням-ням. Смачненько. Ось тут нам випадуть готові білети і апарат дасть решту. Так, один білетик. Ой, насипав. Беремо. Беремо два білета. Решту. Все. І тут стоять при вході такі апарати, на які ми, в які ми, в якому, в яких ми компостуємо білети. І, будь ласка, далі їдемо.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, твій погляд на щастя ловлю, без тями шалено закоханий, в красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою.
Станція Гелєт найсучасніша, найсучасніша станція метро
Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе.
в Угорщині.
Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями, танцюючи з ним менует, і море нестримними хвилями малює лиш твій силует. Тебе поцілунками дотиком вдягну я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевільний. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе.
Сто тисяч кроків.
Друзі мої, як я вам обіцяв, ми з вами, з вами проїдемо з трамваєм номер два, туристичним трамваєм, так, який вважається е, таковим за те, що він йде вздовж лінії берегу Дуная і проходить по всіх історичних місцях Будапешту і доїжджає навіть до будинку парламенту Будапешту. Ну все, поїхали.
Я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе кохала, але я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе чекала, але ой, мама, ой, мама, додому гукала, але а я не ходила, бо тобі я душу відкривала. Я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе кохала, але я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе чекала, але ой, мама, ой, мама, додому гукала, але а я не ходила, бо тобі я душу відкривала.
A következő megálló A következő megálló Március tizenötödike tér.
Вночі ховає очі дівочі, мрії шепочуть у душі, до тебе хочу почуття, серце лоскочу, ой-ай-ай-ай, рукою тримай, ай-яй-яй, куди ж ти не тікай, ай-яй-яй, не поведе за край, ти мене не полишай, не полишай.
Átszállhatnak az em hármas metróra.
Я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе кохала, але я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе чекала, але ой, мама, ой, мама, додому гукала, але а я не ходила, бо тобі я душу відкривала. Розплітай вітрами коси, стала я твоєю і досі на вустах палають роси до рання, серце все просить, ой-ай-ай-ай, руку мою тримай,
A következő megálló Lugadó tér. Átszállhatnak az em egyes metróra.
Change here for Metro Line M one.
куди ж ти не тікай, ай-яй-яй, не поведе за край, ти мене не полишай, не полишай. Я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе кохала, але я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе чекала, але ой, мама, ой, мама, додому гукала, але а я не ходила, бо тобі я душу відкривала. Я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе кохала, але я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе чекала, але ой, мама, ой, мама, додому гукала, але а я не ходила, бо тобі я душу відкривала. Тебе кохала, тебе чекала, біди не Я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе кохала, я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе чекала. Ой, мама, ой, мама, одному гукала, а я не хотіла, бо тобі я душу відкривала. Я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе кохала.
Кожен день думки про те, як я безмежно love you. Ти навпроти і не проти, вже назад не відступлю.
A következő megálló Széchenyi István tér.
Поцілунок твій вогонь, кажу собі охолонь. Я літаю, помічаю, знаєш, від серця пароль. Не забуду я той вечір, ми були ніби в раю. Я люблю тебе, до речі, кожен ранок співаю, ніби танець наше життя, а люди наші глядачі, відчуй моє серце биття, по щастю ми є багачі.
A következő megálló Kossuth Lajos tér, metróállomás.
Ти розбудила моє серці кохання, ні це робило лиш маленькі зітхання, а море міо, тремтіло тіло.
Átszállhatunk az em kettes metróra.
Стояти на ногах я вже не можу сміло. Раз, два, три, чотири, йди, п'ять, шість, сім, вісім, сюди. Нереальна, ідеальна, в серці назавжди. Не забуду я той вечір, ми були ніби в раю. Я люблю тебе, до речі, кожен ранок співаю, ніби танець наше життя, а люди наші глядачі, відчуй моє серце биття, по щастю ми є багачі. Да, люблю тебе. Прикольна ти дівчина. Краса ти моя неземна.